Вуйчу, дайте коляду, бо вам хату розвалю. <laughs>
Так, коли жартували колядники, які приходили в хату на різдвяні свята, пригадує пані Марта.
Так хлопці вже казали, я того не. Нині Рождество Божого дитяти бра колядувати, то співав ту пісню.
Ще в дитинстві жінка полюбляла ці моменти. Розповідає, коли була малою, гроші давали дуже рідко.
А тепер я її не чую.
Здебільшого хлопців та дівчат пригощали чимось смачненьким.
І всі були задоволені з того, що ми на коляду давали горішки, яблучка. Як вже цукерки давали, то вже дуже добре. І всі рахували, скільки, скільки дали, бо так жменьку дадуть, або по одному дадуть. Як по одному дадуть, то добре. А як дають жменьку, то зараз може комусь не вистачить. І так всяко було.
Марта Осінчук каже, є чимало колядок, які до сьогодні не збереглися і їх вже не знає сучасна молодь.
Всяко було. Але
Однією з таких різдвяних пісень є нині Рождество Божого дитяти.
браття українці йдуть його вітати. Тут килемки співають, подоляки іграють, волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, тра-ра-ра-ра, тра-ра-ра-ра-ра.
На Різдво прийнято не тільки колядувати, а й віншувати, тобто вітати господарів із різдвяними святами. Віршовані привітання завжди добре знала пані Марта.
Як треба було віншувати, то йди, йди наперед, йди, йди наперед і віншуй. Завіншувати вам ту віншивку, так? Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині, нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрощі і терпіння, хай ваш дім минають, радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Різдвяні свята – це також про зустріч всієї родини. І хоч 89-річна тернополянка самотня, її другою сім'єю стали представники фонду «Карітас» в проєкті «Домашня опіка». Благодійники опікуються самотніми, старенькими і надають їм соціальну, психологічну, побутову підтримку.